Вікторович, що у вас там збирається хтось бути. Кажу, я не знаю про це абсолютно нічого.
Я не розумію, на що ви дивитесь мені зараз в очі, директор педучилища, і обманюєте.
Щас я з нею цей побалакаю.
Оцього я не розумію. Коли ви зайшли із нею разом у кабінет, ви виходили і ви мене спиталися, ви до Марії, це ваші слова.
Угу.
Я вас не питалася.
А хто мене питав?
Абсолютно не знаю, з ким ви мене
Угу.
Значить, тоді ваш це двойник був, якщо ви не питались.
путаєте. Не знаю. З ким ви
Понял.
Ви
балакали і
Хорошо, хорошо.
під'їхали, там поставили машину, де вона зараз стоїть.
що ви були. Я сьогодні була тричі на роботі, була, під'їжджала, об'їжджала.
Ну да. Стояв тут хлопчик, ваш працівник із маленькою дівчинкою, років 8-9 дівчинка була. Вони зайшли сюди ще, ви зайшли разом. О, ви зайшли разом у кабінет, сказали почекати. Потім я зайшла, перше не було ще нікого. Коли я вже приїхала другий раз, вже були люди. Ну ви вже поїхали.
Не знаю я.
Тобто ви самі відкрили двері і самі зайшли разом з нею. На що ви це отрицаєте, я не знаю.
Та нема що отрицати, ви позвоніть до цієї жінки, нехай вона їде сюди.
Понімаєте?
Я не буду дзвонити, я не знаю нікого.
Тільки що до нього.
Та наберіть цього із свого просто на той номер наберіть та і все.
Та і все. Та і все.
Ні, просто дивіться, якщо зараз ця жіночка сюди не приїде, ось ви бачите, тільки що коли до мене дзвонив? Зверху. Сказав, що завтра це все буде питання підніматися на рівні району і буде вирішуватися питання про перебування вас на цій посаді.
Хорошо. Ну, я знаю, що він вам казав. Він такого не міг казати. Зрозуміло?
Да? То наберіть до нього, перепитайтеся.
Ну, наберу, звичайно.
А з ким ти говорив?
Да.